Хочу повідомити, на наш погляд, кричущий факт, який став відомим нам двадцять восьмого лютого поточного року в судовому засіданні по справі номер два А вісімдесят дріб дванадцять. На ухвалу суду, яку було зобов'язано державного реєстратора Корчевну принести оригінали реєстраційної справи за Житомирські ласощі, вказано державний реєстратор чомусь, сфальсифікувавши документи, які знаходились в матеріалах реєстраційної справи, принесла до суду оригінали документів, а саме нотаріально засвідчену довіреність та довіреність на представництво представника Ткаченко Лілії Володимирівни, які вона перед цим видалила із матеріалів реєстраційної справи, яка йшла перед вчиненою реєстраційною номер, дією номер два. При вивченні вказаних матеріалів нами було встановлено про те, що документи, <clears throat> які були подані на вимогу суду державним реєстратором Корчевною, були мало того, що вони відрізнялися у показниках, вони навіть були зроблені, можете пересвідчитися, вони були зроблені зовсім в іншому часі. Вказаний опис, який ви зараз бачите, він датований третього грудня дві тисячі десятого року. Вказаний опис знаходиться у якості копії в матеріалах справи. Натомість державний реєстратор Корчевна принесла <clears throat> зовсім інший опис на вимогу суду, який також датований третього грудня дві тисячі десятого року. Однак мушу вас запевнити, що вказаний зразок, який є під текстом, він зміг з'явитися лише з серпня дві тисячі дванадцятого року. Тобто державний реєстратор Корчевна умисно вчинила посадовий злочин шляхом фальсифікування вказаних документів на вимогу суду. Більш того, нас дуже здивувала позиція суду, який вказані факти, на які наголошувались численними заявами представників як іноземної компанії інвестора Дельта Кепітал С А, так і представниками акціонерів, чомусь судом не були взяті і у зв'язку з тим, що вказані факти впливають напряму на наше законне право, якого ми були полишені, як іноземна компанія інвестор, а також представники акціонерів, нами було подано сьогодні до прокуратури <clears throat> міста Житомира заяву про кримінальне правопорушення в порядку статті двісті чотирнадцять К П К України про вказані факти злочину, які вдаються вже рейдери разом з зацікавленими представниками державних органів влади, в тому числі Житомирської міської ради, <clears throat> а саме державних реєстраторів Корчевна та Яровенко. За вказаними фактами, я надію, що прокуратура міста Житомира проведе <clears throat> досконалу перевірку з огляду на те, що те, в якому стані були Е, Принесені на вимогу суду матеріали реєстраційних справ е, призвели до того, що навіть е, сам суд зобов'язав м, окремою ухвалою е, провести Житомирську міську раду перевірку діяльності саме державних реєстраторів. Ось е, дана ухвала, якою <clears throat> Житомирським е, апеляційним адміністративним судом було зобов'язано де- де Житомирську міську раду провести перевірку діяльності державних реєстраторів Корчевної та Яровенко. Окрім того, що іноземна компанія була полишена законного права на володіння акціями в розмірі дев'яносто п'ять цілих нуль сім відсотків, так і <clears throat> е, прості акціонери на сьогоднішній день вже втратили фактично е, своє право на володіння тими оригіналами е, акцій, які в них є на руках. Е, Хочу повідомити про те, що е, нами е, на сьогоднішній день е, створюється широке <clears throat> задіяння е, можливостей народних депутатів Верховної Ради нового скликання. Хочу повідомити про те, що нами і надалі будуть створюватися всі законні засоби для того, щоб повернути законне право на володіння е, підприємством за Житомирські ласощі і створення тих умов, які були е, на підприємстві до е, даного рейдерського захоплення.